Не дивлячись на е, пізній вечір, двадцять перша година за київським часом, ми знаходимося в центрі міста на Подолі, де за допомогою соцмережі Facebook сьогодні погодили зустріч з Ігорем Луценком. Ось попередньо ми домовлялися з ним в комітетах е, Верховної Ради, а сьогодні в соцмережі він підтвердив, що чекає нас в гості. Ми вам запросити нас до себе в гості, щоб ми показали суспільству, що має народний депутат Ігор Луценко, з якими статками він прийшов, звідки він їх заробив. Ми будемо.
Так, а що, в квартиру, що ли, хочете зайти, чи що, куди?
Де кажете, де запрошуєте?
Да, куди нас запросите, туди ми і прийдемо.
Давайте після нового року, бо зараз цей завал такий.
Як бачимо, біля під'їзду є автомобіль пана Ігоря, і тому думаю, що він нас вже чекає. Ми розуміємо, що ви е, тільки недавно стали народним депутатом.
Десь з грудня депутатом, да.
Ну, яке?
Тобто ми там буквально декілька днів до грудня числились депутатами, і фактично це була вся зарплата за грудень.
Ага, зрозумів.
Добре, давайте спілкуватися по декларації.
В тринадцятому році ви були, бачимо, рядовий спецбатальйон М В С. Це ви де працювали?
Ну, такий ратний труд, звісно. Я в травні ми пішли формувати цей батальйон. До речі, я не впевнений, що на той момент він був на сто відсотків легалізований. От. Називалися батальйон Азов. Наскільки розумію, потім вони були оформлені як батальйон, а зараз вже полк Азов.
Тобто до, до того ви десь, ну, офіційно ніде не працювали?
Офіційно, я не пам'ятаю по, по ітерації, офіційно я, я ще поїхав в «Українську правду» і вияснив, яким числом вони мене звільнили, забравши трудову книжку.
Ну, в тринадцятому році.
Правда, зараз вже не пам'ятаю, яким числом звільнили, треба подивитися. Тобто до цього я працював, числився в «Українській правді» як кореспондент, по-моєму, дві тисячі сьомого року десь.
Угу.
От, приблизно. Хоча, ну, звісно, там на різні видання працював, зокрема, наприклад, там «Лівий берег», «Власть денег», журнал «Кореспондент», а до того в журналі «Компаньон». От. В дві тисячі десятому році я десь два тижні працював прес-секретарем, начальником прес-служби, по-моєму, Міністерства економіки.
Бачимо, що загальна сума сукупного доходу вам склала сто сорок чотири тисячі гривень.
Угу.
Але з них заробітної плати немає. Тобто ви ніде не числились в тринадцятому році, що ви не отримали заробітну плату, так я зрозумів?
Ой, ну, фактично, а, Це дохід від процентів.
Ні, ну це зрозуміло, там є дивіденди, проценти.
Да. Да, це проценти. Там в мене там депозит такий здоровенний. От, в принципі, на нього я е, якби живу. Е, інших доходів в тринадцятому році в мене точно не було. То мені треба згадати, там, що я там писав, що просто цифри по квартирі, по квартирі хоча б совпадали, бо я площа там шістдесят п'ять, шістдесят три, я вже не пам'ятаю. І вони десь з Ц В К, коротше, їх забрали.
Ну тут є нерухомість шістдесят три квадрати.
шістдесят три. Ну, я типу думаю, <laughs> шістдесят три, так шістдесят три.
Це ця квартира.
Ні, це не ця квартира, це сьома квартира. В тій квартирі, да, це сьома квартира.
А це сйомна квартира? А, це...
В цій квартирі живе моя бабуся, тобто, ну, ми разом, так би мовити, там прописані.
Ага.
Угу. Вона в Києві, так, знаходиться?
Так, так.
Якщо ми вже заговорили за зйомну квартиру, тоді питання, чи є, можливо, офіційний договір і скільки коштує?
Угу. Договір я укладав, це коштує небагато. Я не буду називати цифру, я ну, якби не впевнений, що я взагалі...
Ви в антикорупційному комітеті працюєте. Ну давайте вже будемо чесні.
Да, я погоджуюсь. Якщо мені хазяйка дасть дозвіл, то я, ну, тобто я не ховаю, мені не, не, не важко назвати цю цифру, вона, до речі, може бути...
Воно має бути відображено на утримання майна, фінансові зобов'язання.
Чому?
Ну як?
Ну добре, давайте.
Це ж витрати.
Ну, звісно, таке на хліб витрати, я ж не маю декларувати.
Ні, ну так як якщо це ви...
Ні, якщо декларувати всі мої витрати, то мені треба буде рахувати, я все задекларую. Якщо це конкретно закон обв'яже мені на квартиру а, затрати, ну, тоді я навіть не буду питати хазяйку про це, да, я все вкажу.
Іншої нерухомості такого нічого немає у вас. І за кордоном також, чи можливо десь є.
За кордоном немає нічого.
Ні, за кордоном в мене, на жаль, нічого немає. Єдине, що я тут не вказав, і зараз, можливо, буде там, якби, це юридично некоректно трактувати в чомусь, але в мене залишилась нерухомість в Криму. Але оскільки, якби, я взагалі не знаю, чи вона ще моя там, <laughs> чи ні, тому що, е, ну, там вона, скажімо так, не була дооформлена, тобто угода вся до кінця не пройшла.
Це приватний будинок чи квартира?
Це типа більше приватний будинок, я б сказав.
Далі бачимо, у вас є Volkswagen Tiguan. Бачили ми авто, як стоїть. У дві тисячі десятому його придбали, так? Бачимо.
дві тисячі десятого року. Це Тігуан моєї мами, який він переписала на мене після того, як моя машина загинула в АТО.
Угу.
Точніше, трошки до, ну, по ходу це. Ну, коротше, ми розуміли, що той машині недовго жить.
Так, а ви...
Залишилась. Opel Vectra.
А, це, це автомобіль на мамі зареєстрований?
Ні-ні, це був мамин автомобіль, зараз на мені.
І мотоцикл, але правда не знаю, що це воно таке.
Х'юсонг.
Х'юсонг.
Х'юсонг, корейський. Це обичний, звичайний мотоцикл. двісті п'ятдесят кубиків, тридцять, там трошки менше лошадиних сил, приблизно як у запорожця старого ушастого.
Угу. Ну, в принципі, все, крім, ще залишилось, бачимо, кошти є у вас на рахунку вісімсот тисяч і розмір внесків до статутного капіталу.
Зиму. Угу. Угу.
Так зрозумів, що десь.
Підскажіть, саме сума коштів, ну, вісімсот тисяч гривень, да, так, щоб просто люди не спекулювали, ну, чи зможете пояснити, звідки взялося? Ну, щоб не казали, що там прийшов олігарх.
Е... О, це велика історія. Значить, та, вісімсот тисяч, да? Ну і триста п'ятдесят.
Там.
Е, дивіться, значить, у дві тисячі дев'ятому році, якщо я не помиляюся, е, ну, у дві тисячі восьмому році була криза. Е, нерухомість, де можна було дуже дешево купати, е, купляти, я одолжив і купив. І, до речі, це, ну, те, що в мене там в Криму, це, до речі, теж тоді. Там, ну, просто, знаєте, там, ну, третина десь приблизно від вартості реальної. Тоді можна було купити, бо забудовникам дуже треба було гроші для того, щоб розрахуватися. І тоді я зробив два, два, так би мовити, вкладення. Одне з них виявилося успішним, <laughs> інше ні. Як з Криму. Ну, я сподіваюся, що воно по ітогу буде успішним. Тобто це була квартира сто п'ятдесят квадратних метрів. Це багато. У дві тисячі одинадцятому році я її продав, заплатив податок спекуляційний на, на нерухомість, там, по-моєму, п'ять відсотків було. Тобто, якщо б я ще там рік протримав, то я б менше заплатив би, тому що це вже не вважалося би спекуляцією, тобто я чесно спекулюю на цій квартирі, і таким чином у мене там близько мільйона гривень з копійками залишилося. От. І, відповідно, я е, став вести там більше життя рантьє, тому що е, громадська активність, вона не передбачає якихось доходів, ну, якщо це чесна громадська активність, а передбачає лише витрати. І таким чином я, ну, в привілейованому стані, тобто, якщо б не, не ця річ, тобто не допомога моєї сім'ї, да, тобто, яка там мені ресурси на цю операцію, ну, можливо, я б і не став би ні депутатом там, і так далі, тому що просто треба було, або ти працюєш, або займаєшся громадянською активністю. Так в мене просто великий ресурс часу був.
Якщо можна, ну, незважаючи на те, що житло хоч і орендоване, можливо, покажіть, що вашого тут.
Ні, я скажу, що це, ну, от, я думаю, як так сказати, щоб і не сказати цифру, але, ну, ми, можливо, ми звідси просто з'їдемо, тому що е, зараз...
Зробите гарну рекламу. Ну, я не думаю, що хазяйка буде проти того, що в її...
Ні, я зараз покажу.
А, ви покажете договір.
Ні, договір, кстати, договір, да, це інтересно, де його знайти. Е, справа в тому, що дійсно у нас проблема ж не в тому, що зарплата низька, а в тому, що в мене має бути юрист і має бути хоча б один помічник. І зараз я всю зарплату і е, ці помічницькі, це все туди йде. Це велика вітальня. За що я люблю цю квартиру, це те, що от така світла атмосфера.
Що саме тут є вашого?
Самолет.
Самольот?
Стіл.
О, у вас літак є?
А де самольот? А, ось.
Стіл. Це безпілотник. Тут.
О, так ви ж не признаєтесь, у вас точно є літаки. Ми ж, ми ж завжди запитуємо, чи є в когось там гелікоптери.
<laughs> Ну, це літак, скоріше, мабуть, Не мій, але е, да, в мене є літак. <laughs>
Ну, матеріал дуже міцний, бачу.
Ну, він, насправді, його треба просто нормально дооблітати, він піде на фронт.
Це, ми так розуміємо, робоче місце.
Ні, робоче місце на ліжку. Я, як правило, лежу з ноутбуком, коли пишу щось. Інколи сідаю, якщо тут треба швидко подрукувати, то сідаю вже сюди.
Так, дякуємо за таку екскурсію. Будемо мати надію, що інші народні депутати, ваші колеги і по фракції, і по антикорупційному комітету будуть брати приклад із тих же народних депутатів, яких ми побували в гостях, і, зокрема, з вас, з Ігоря Луценка.
Та мені здається, що це взагалі жодних проблем не має складати.
Ну, добре, ми не будемо затримувати, бо дуже пізно.
Так.
Ну, дякуємо вам.
Дякуємо, що зайшли, з хлібом
Прийняли, так.
Дякую.
особливо було дуже.
Так.
Приємно. Все, до побачення.
Все, до побачення.
До зустрічі у студії або в антикорупційному комітеті.
Так.